Всім привіт! Я рада вас вітати на каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами враженнями від двох книг, що минулого року, двадцять четвертого, були суперпопулярні. Одна з них навіть отримала екранізацію на Netflix. Що поєднують ці дві книги? Що по сюжету це мають бути трилери з неочікуваними плот-твістами в кінці. І насправді вони такими і є, але обидві книги не виправдали моїх очікувань. А, відповідно, почну я, мабуть, з посібника з убивства для хорошої дівчинки Голлі Джексон. Як я сказала, ця книга отримала екранізацію на Netflix, вона була суперпопулярна. А, історія а, цієї книги цікава, я маю на увазі сам сюжет. А, значить, дівчинка Піппа, вона навчається в школі, в випускних класах, і її шкільний проєкт заснований на тому, що вона хоче розслідувати вбивство, що відбулося кілька років тому. Гарну молоду дівчину вбивають. Підозрюваним і обвинуваченим був її хлопець. Тіло цієї дівчини не знайшли, а цей хлопець, якого б звинуватили в вбивстві, він закінчив життя самогубством. І от Піппа, по суті, хоче повторити роботу детективів, поліцейських, розслідувати це вбивство і дізнатися, що насправді сталося з цією дівчиною, враховуючи, що її тіло так і не знайшли, чи жива вона, чи мертва, а, чи справді той звинувачений хлопець був винен, чому він закінчив життя самогубством, або це, чи було це самогубство. І от наша Піппа займається цим розслідуванням, а в процесі розслідування їй погрожують, все не так однозначно стає. І в результаті в кінці книги ми дізнаємося, що сталося з тією дівчиною, що вбили, чи вбили її, чи ні, хто вбив її, чи винен той хлопець, якого звинуватили в убивстві, чи було це самогубство і так далі. І от історія сама по собі, вона дуже цікава. Тобто я прочитала цю книгу, ці чотириста з чимось сторінок, ну, дуже швидко. Я, мені здається, я прочитала цю книгу десь за два дні. Тобто сама історія вас тримає, вам як читачу хочеться дізнатися, чим закінчилася справа. Але я не знаю, я, я чомусь розраховувала, що оцей фінал, він був, буде просто приголомшливий. От мені не вистачило цього, не знаю, сюжетного накалу чи цієї напруги сюжетної в кінці. Тобто і плот-твіст в кінці цікавий, там ще й секрет в секреті.
Але от загальне враження після е, закінчення цієї книги, і це все. Мені здається, що проблема в цій книзі, до речі, як і в цій, це в антагоністі. Тобто головний злодій книги, що тут, що тут, він виявився недостатньо розумним. Тобто я чомусь хочу бачити цього злодія приголомшливо розумним або супермерзенним, який викликає відразу. А тут такий злодій, знаєте, це баланс збігу обставин і їх дурнуватості бути не спійманими одразу. Тому в цілому книга начебто і непогана, але ось цей фінал, ось це розкриття правди мене не приголомшило. Не, не через те, що я здогадалася, через те, що цієї напруги сюжетної мені не вистачило в кінці. А, але книгу я дочитала до кінця, і було насправді цікаво читати. Що стосується екранізації, для мене це був якийсь жах. Я далі, далі третьої серії не пішла. Е, якщо я вважаю, що в книзі недостатньо було напруги, то в серіалі вісім серій, а, далі, далі третьої я не змогла дивитися. Я, я не розумію, чому так це розтягнули. Тут в цій історії недостатньо напруги, принаймні для мене, для мого смаку. А, але в цілому історія сама по собі дуже цікава. Єдине, що інші книги, книги Холлі Джексон, що виходили і також суперпопулярні, в мене немає бажання читати, якщо чесно. І друга книга – це «Секрет служниці» Фріди МакФадден. Це саме друга частина. Першу частину я так і не прочитала через те, що а, там такі відгуки, знаєте, з серії, типу, хто винний, хто вбивця, зрозуміло було в першій третині книзі. Про другу були суперкласні відгуки. Оця червона – це друга книга. А, сюжет. Значить, Міллі служницею працює, вона намагається е, знайти роботу, але їй, їй дається це після першої книги непросто, вона має судимість. А, тобто їй дуже непросто знайти нову роботу. Все, що вона вміє, це бути служницею. І ось е, їй вдається отримати позицію е, служниці в будинку, в пентхаусі дуже заможної родини. І, відповідно, її винаймав, проводив співбесіду, роздає їй задачі а, господар цього будинку, чоловік. І він каже, що його дружина, вона мешкає в кімнаті на другому поверсі, вона дуже-дуже хворіє, відповідно, вона, скоріш за все, ніколи не вийде, і до неї не можна заходити. І от наша Міллі порається в цьому будинку, прибирає, готує їсти. А насправді роботи в цьому будинку небагато, він достатньо чистий, в ньому майже ніхто не живе. І вона колись чує плач за цими дверима, знаходить краплі крові, і вона розуміє, що ця жінка закрита над нею, знущається її чоловік. І от наша Фріда, враховуючи, що їй дуже важко знайти роботу, і цю роботу їй не можна втратити, бо їй потрібні кошти, вона хоче якось допомогти цій жінці, зачиненій в кімнаті, господині цього дому. І от чи вдається їй допомогти, чи не вдається, Чи б'є чоловік свою дружину, чи не б'є, що взагалі відбувається в цьому будинку, ми дізнаємося в цьому сюжеті. І от тут, насправді, той сама, та сама проблема, що і в посібнику з убивства для хорошої дівчинки. Сюжет цікавий, читати його цікаво. А я не можу що я передба... сказати, що я передбачила розв'язку в першій третині книзі. Ні, десь дві третини книги було незрозуміло, що відбувається, і далі і лише десь після двох третіх книги, здається, зрозуміло, ти починаєш розмотувати цей клубок разом з Міллі. Все цікаво, але ось цей головний злодій цієї книги, оцей антагоніст, він, він не вражає. Все, що я можу сказати, от просто не вражає. І тут ще менше вражає, ніж тут. А, мені здається, це найбільша проблема двох книг, що мене не вразив не те, що сюжет або фінал, мене не вразила а, сама сюжетна проробка, сам, сам характер, сама історія оцього антагоніста, да, в принципі, і протагоніста, якщо чесно, також. Тобто історії цікаві, а ось герої, образи не пропрацьовані, оці характери. І це мене насправді, ну, не те, щоб розчарувало, але для мене це має вирішальне значення, тому ці дві книги покидають мою персональну бібліотеку і підуть в міську бібліотеку. Можу сказати, що для мене обидві книги – це книги, знаєте, для інтерсіті. <laughs> Я їх так називаю. Тобто, якщо ви їдете десь з Києва у Львів або з Києва в Одесу, то обидві книги ви просто з'їсте за подорож в одну сторону або в дві сторони. Вам буде цікаво, вам не буде нудно, але вони вас не вразять так, що ви будете сидіти, рюмсати чи скрикувати з страху прямо в потягу. Тому в цілому книги непогані, але, на жаль, у мене немає, якщо чесно, бажання купляти щось ще від Голлі Джексон, бо я трохи розчарована цією історією на чотириста сорок сторінок. І по Фріді МакФадден я не знаю. От, до речі, Фріду МакФадден я б ще е, почитала, наприклад, «Ніколи не бреши», або якось так називається ця книга. А от по Голлі Джексон мені здається, що це більше young adult література. Для young adult літератури мені треба особливий настрій не кожен день. А, тому так, мабуть, на Голлі Джексон поки пауза, на Фріді МакФадден дамо їй ще один шанс. Якщо ви читали будь-яку з цих книг, будь ласка, поділіться вашими враженнями внизу в коментарях. А, я дякую вам за увагу і до зустрічі в нових відео. Бувайте!